Слава Ісусу Христу! Завтра ми будемо читати таке найвідоміше Євангеліє від Івана, яке точно всім відоме, бо там є слова: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне, а в іншому перекладі є «жив життям вічним». Це дуже непросте слово, але дуже глибоке. І про що воно мені говорить? Про те, що ми маємо вже життя вічне. Якщо я вірю, я вже автоматично це життя маю. І мені прийшло в голову таке порівняння. Наприклад, вам хтось подарував безлімітний на все життя абонемент в якийсь спортзал або в басейн. І ваше завдання отримати його і повірити, що це дійсно безлімітний. Та? І, можливо, хтось думає: «Щось то не схоже на правду. А нащо взагалі мені той абонемент? Та? Я не люблю басейну». Ось, і хтось може просто його покласти, забути, викинути, а хтось може все життя плавати в цьому басейні, насолоджуватися і дякувати цій людині, яка про це подбала. Тобто отримати це вічне життя може кожен, хто вірує, бо віра – це не просто «я знаю, що є Господь». Диявол теж це знає, але <laughs> його віра зовсім по-іншому проявляється, та? Він вірить і знає це. Але вірити в Ісуса Христа – це довіряти Йому, це дивитися, як Він жив на землі, як Він вчить жити, і робити так само. Так само, як Він, будувати стосунки, так само, як Він, любити бути з Отцем і шукати часу, щоб помолитися, щоб поговорити. Це так само, як Він, бути справжнім. Це так само, як Він, говорити добрі слова, які зцілюють. Це так само, як Він, доторкатися до інших з любов'ю. Вірити – це жити так, як віриш. Бо вірити і не жити так, то отримати цей абонемент, але ним ніколи не скористатися. А жити життям вічним ми починаємо вже тут. І десь хочу собі і вам поставити таке питання. Подивіться на сьогоднішній день. Чи ви живете вірою, чи ви хочете вічно жити так, як сьогодні? Вічно мати такі думки в голові, вічно мати такі стосунки, вічно мати таку дистанцію з Богом, як сьогодні. І бо наше вічне життя починається вже тут. Ми вже його маємо і вже ним живемо, а в небі просто це буде безліміт. Всіх запрошую до життя вічного, насправді такого, якого нам подарував Бог, яке Він хоче нам дати.